Всім привіт! Вчора сталася резонансна новина, чому пішов Залужний. Я дуже не хотіла чіпати тему війни, тому що для мене це боляче. Я втратила свій будинок, своє місто, я не маю як дістатись родичів. Але все ж таки, давайте подивимось, чому пішов Залужний, чому, як буде новий генерал себе поводити, що ми отримаємо в результаті, і порівняємо їх. То давайте, чому пішов Залужний? Шістка мечів. Це карта, про яку я вам завжди кажу, що це картка до а, кращого життя, до руху попереду. І я б сказала, що в нього є якісь свої плани на це життя, і це може бути і його рішення також. Не обов'язково його зняли з посади, але ми зараз подивимось. Таки зняли його, чи це його рішення. Але він рухається до найкращого життя, рухається далі. І, скоріш за все, це може бути якийсь напрямок новий. А, так, дивимось, чому його зняли. Ні, все ж таки його не зняли. Маг. Це його рішення теж. Це він приймає рішення, коли я можу, я вирішую і я роблю. Давайте тепер подивимось, чому, чому він так вирішив і куди він рухається. Да? Можемо ще одну карту достати. Він рухається за тим, що йому дійсно подобається. Я думаю, що скоро ми дізнаємось цю новину. Це може бути те, чого він давно хотів. Це може бути пов'язано, ну, давайте спитаємо, з якою діяльністю, але це однозначно те, що хоче він і те, що йому подобається. Світ. Світ то може бути інформаційний якийсь проєкт, то може бути якийсь статус новий, то може бути переїзд і по шістки мечів також. Але я думаю, що з країни він не вийде, хоча світ показує на переїзд і до іншої країни, і просто переїзди може показувати. Це рух далі, це як завершення циклу і підтвердження того всього, що він робив. Результат, да, того всього, що він робив. То може бути, він може лишитись в політиці і бути як міжнародними якимись агентами, домовляння якісь, да, там з іншими політиками світу, бо тут світ – це саме домовляння, це саме про те, що він буде спілкуватись і домагатись для України. Я думаю, що він лишиться в цій позиції обов'язково, тому що головна його заява була, що Україна переможе. І він буде домагатись, я думаю, дуже багато і для хлопців якоїсь допомоги, і е, чогось про е, воєнні, да, якісь там моменти такі, бо він на цьому розуміється на сьогодні, він знає, що він хоче. І він знає, що потребує на сьогодні армія України. Може щось для армії, може якесь е, нове вооруження. Давайте подивимось, як порівняти тепер Сирського, якого призначили, і Залужного. А, Залужний, як він був для України і що він був, яким він був для України. Тут, а, тут випадає сонце. Сонце – це про те, що він знав, що він робив. Це найкраща карта зі старших арканів. Тому я б сказала, що він спеціаліст в своєму, своїй справі. Він знав, що він робив. Він дуже багато, я думаю, що дуже багато прийшло всяк, всілякого оружия завдяки йому. Бо сонце – це, це про це. І давайте ще подивимось про хто такий Сирський буде для України, що він дасть Україні на своїй новій посаді. Туз Пентаклів. Туз Пентаклів – це також дуже класна карта. Це, по-перше, без безопасність. Це буде безпека, це буде захист, це будуть дуже великі гроші на армію. Я думаю, що він... Давайте ще одну дістанемо, що це дасть для України, для хлопців, які воюють, да? Так, тут випадає картка. Так, ще раз гроші, ще раз допомога. Це допомога від інших держав, це соціальні якісь виплати, це транші, це все, що може стосуватись фінансової допомоги. І тут дуже великі гроші. По тузу пентаклів це теж може бути оружие, це можуть бути захисні якісь там П В О-системи, тому що це, по-перше, буде захист. І захист, він, я думаю, що ви будете відчувати всі його. Вся країна відчує, що стало трохи безпечніше, наскільки це можливо, да, в цих умовах. І по тузу пентаклів це не трохи, це дуже так, дуже велика різниця, да? Ви відчуєте. Давайте тепер подивимось, хто такий Сирський і що він е, зробить для армії, для країни. Сирський. Випадає перша карта, це жриця. Жриця – це, по-перше, що ми маємо знати, це е, тайна. Ніхто не знає, дуже буде все закрито, всі його плани, все те, що він захоче зробити, буде тайною, під великим, большим, великим таким замком. Ви не зможете е, нічого дізнатись, може буде мало інформації, буде дуже багато скритних таких моментів. Ми можемо не знати чогось про його життя, про його наміри, але По-перше, що каже ця карта, що все буде дуже-дуже такою великою таємницею. І його персона також. Давайте тепер подивимось, як буде хлопцям на передовій, що зміниться для них, да? Чи може бути в нього інша тактика? І що вона дасть? Давайте для хлопців, як це буде. Так, паж мечів, ну це буде жорстко. Це будуть запеклі бої. Давайте, мені цікаво, чи будуть жертви, чи навпаки він буде берегти наших хлопців, наскільки це можливо. Ну, на жаль, на жаль, тут на самій карті ви можете побачити, тут ем, дуже багато людей, які вже померли. І це карта суд, яка каже про те, що так, буде якась звістка, по-перше, дуже важлива звістка, яку він сам, скоріш за все, проголосить. І або, ну, якось свою позицію, да, про, прокаже, що він хоче, як він це бачить. Але я думаю, що все одно він багато питань лишить в таємниці. І я, я б вам сказала по цим двом картам, що це будуть запеклі бої, і дуже багато, на жаль, хлопців не повернеться з них. На жаль. Але ми зараз про правду, да, про якісь такі чіткі. Я люблю, не люблю розказувати фігню всяку, давайте по фактам. Давайте подивимось, що для нас дасть, да, новий генерал. Що це нам дасть? Так, і колесо фортуни. Не тут однозначно, великими шагами. Тут будуть рухи. Колесо фортуни – це коли нам в чомусь фортуна посміхнеться, але це великий-великий рух. Я думаю, що ви будете бачити. І до чого це призведе, давайте побачимо. Четвірка жезлів. Четвірка жезлів в цьому аспекті може казати про повернення земель, по-перше. Ну, я думаю, що так і буде. І ще четвірка жезлів, якщо ми питаємо про Сирського, чому його призначили, да, на таку загальну тему, я б сказала, що четвірка жезлів каже, що або він дуже стабільний генерал, який вже давно, да, в цьому, або він ем, стосується призначення його, його сім'ї. От так ще може бути. Може якийсь родич, да, чийсь, і до нього є довіра. Четвірка – це завжди стабільність, бо він дуже стабільний, він ну, з початку війни він на Донбасі був. І до чого це призведе? Давайте ітог вже зробимо.
Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – це коли ви задоволені результатом і ви отримуєте більше, ніж ви очікували. Гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока.